Доброго ранку, любі малята! Мене звати Тетянка. Я дуже рада зустрічі з вами. Сьогодні я хочу вам розповісти оповідання українського письменника Василя Сухомлинського «Як дзвенять сніжинки». Будь ласка, уважно слухайте. Це було темного зимового вечора. Сонце сховалось за обрій, зарожевів сніговий килим. Стало тихо-тихо, замерехтіли зорі в глибокому небі. Раптом з півночі насунула чорна хмара. Пливе над снігами, потемнів сніговий килим. Падають сніжинки на землю, тихо лягають на поле, на ліс, на дорогу. Я прислухаюсь до тихого снігопаду і чую ніжний дзвін. Немов десь далеко-далеко бринить велика кришталева чаша, до якої доторкається срібний молоточок. Що воно дзвенить? Іду, прислухаюся. Дзвін лине від маленької ялинки, що росте у нас на шкільному подвір'ї. Слухаюсь і дивуюся. То дзвенять маленькі сніжинки, висять на ялинкових гілочках, доторкаються одна до другої, немов срібні дзвіночки. І дзвенять, дзвенять, аж місяць прислухається. Молодці малята, уважно слухали оповідання. А зараз давайте відповімо на запитання. Перше запитання. Яку пору року описує Василь Сухомлинський в цьому оповіданні? Молодці малята. Друге запитання. Що падає з хмаринки на землю? Добре. Третє запитання. Звідки лунав дзвін? Молодці, хлопчики та дівчатка, які ви розумнички. Але мені вже час з вами прощатися, і я кажу всім до побачення, до нових зустрічей!